Христос ся рождає. Дорога Дрогобицька християнська громада, шановні гості, дорогі дрогобичани, ми сьогодні зібралися на одне з найвеличніших християнських свят для того, щоби разом поколядувати, щоби разом прославити Господа Бога, новонародженого Ісуса, і попросити в Нього ласки, миру, здоров'я, добробуту для України і перемоги, перемоги і ще раз перемоги у цій війні. Колядує вся Україна і ми, Дрогобич, і музей Дрогобичина зійшлися до цієї 500-літньої церковці, щоби тут поколядувати. Майже 100 років тут не звучала коляда. Майже 100 років. Я знаю, що українські січові стрільці приходили сюди колядувати. Згодом сюди приходили на величну службу Божу в 1941 році представники Організації українських націоналістів. Тут двічі у рік правляться величні служби Божі. А ми вперше різдвяні дзвони під керівництвом викладача Дрогобицького державного педагогічного університету Лілії Кобільник і її прекрасних вихованців разом з музеєм Дрогобичина прийшли і разом з вами прийшли сюди заколядувати. Дорогі друзі, приймайте цей колектив, тому що це є професійні виконавці, це є ті люди, які мають в душі Бога і Україну, і які колядують так, що разом з ними колядуємо ми і колядують ангели во ім'я України і во ім'я нашої перемоги. Будь ласка, приймайте.
Без кінця і краю таїнство Різдва, сієм посіваєм зернами слова, щоб жили багаті, в мирі, без тривог, щоб у вашій хаті народився Бог. Всечесні отці, шановні пані та панове, Христос рождається! Насправді маємо сьогодні велику приємність перебувати у цій святині і молитися колядою у цій святині. Перед вами сьогодні буде виступати незвичайний, воістину незвичайний колектив. Вони відзначають свій ювілей. Власне, в ці дні відзначають свій 15-річний ювілей. А разом з тим презентують сьогодні книгу, яка так і називається «Різдвяні дзвони». Я мала честь знати цей колектив від самого його зародження. І унікальність його ще й в тому, що це були студенти музично-педагогічного факультету Дрогобицького державного педагогічного університету імені Івана Франка, і всі вони навчалися в хоровому класі Лілії Кобільник.
Ну, як правило, студенти закінчують навчання і потім лише в ряди годи збираються відзначити черговий ювілей закінчення вузу. Але не така історія трапилася з цим колективом. Тому що вони не просто були студентами, вони зуміли створити свій музичний гурт. І оскільки його народження припало на різдвяний час, вони так і називаються «Різдвяні дзвони». Рівно сьогодні ще один ювілей, тому що рівно рік тому назад розпочалася їх волонтерська діяльність. І я пам'ятаю ті перші їхні різдвяні концерти річної давнини, коли вони почали колядувати благодійні концерти і збирали гроші нашим воїнам. Власне, сьогодні так само наш концерт благодійний. Бо колядуємо ми тут, прославляємо Господа в мирі і в спокої лише завдяки тому, що там, за сотні кілометрів звідси, наші хлопці стоять і тримають рубежі. І, власне, всі кошти, які будуть зібрані на сьогоднішньому благодійному концерті, будуть направлені на лікування трьох поранених бійців добровольчого батальйону ОУН. А саме, як ми його називаємо, російського бандерівця Сергія Петровичева, який після важкого поранення вже більше як півроку перебуває в лікарні, має ампутовану ногу і ще не знати, скільки операцій його чекає. Також ще одному пораненому бійцю будуть направлені кошти, це і переселенцю із Криму Олександру Харіну, який так само зараз є прикутий до ліжка після важкого поранення. І ще один хлопчина потребує нашої з вами допомоги, а саме 19-річний Ігор Шолтис, львів'янин, який залишив навчання в Ополі, в Польщі, на факультеті політології і сказав, що він, як майбутній політолог, повинен пізнати війну зсередини. І взявши академвідпустку, він пішов добровольцем в батальйон ОУН. Тяжке, страшне поранення пережив Ігор. Бог дав йому шанс вижити, але зараз ходить той хлопчина в апараті Єлізарова і проблеми має великі з тою ногою, і дуже багато йому ще коштів треба для того, аби по-справжньому стати на ноги. І тому ми сподіваємось, що наша молитва різдвяна, наша коляда сьогоднішня буде прославляти Господа, а разом з тим буде допомагати тим, хто цього потребує. Отож, ми розпочинаємо наш благодійний концерт представлення книги «Різдвяні дзвони».
По всьому світу стала новина, Діва Марія сина родила. Сіном притрусила в ясла, положила Господнього сина. Сіном притрусила в ясла, положила Господнього сина. Діва Марія попросила, що ж би я сина свого повела. Небесний царю зійшли з неба дари всім всім господарям. Небесний царю зійшли з неба дари всім всім господарям. Зійшли янголи з неба до землі, принесли дари Діві Марії. Тричі Москові щедрий, шовкові Ісусові Христові. Тричі Москові щедрий, шовкові Ісусові Христові. Воссіяла звізда з неба до землі, принесли дари Діві Марії. Поють Божі пісні Господні невісті радості приносять. Поють Божі пісні Господні невісті радості приносять.